То тоді я надаю слово Володимиру Голубничому для того, щоб він трошки розказав вам про те, як ми теж у цьому році працюємо і працювали у цьому році, як ми збираємось далі працювати, щоб ми з вами всі, як казав наш президент, кожен має відчувати себе теж президентом, щоб ви всі теж приймали безпосередню участь в роботі нашого каналу. Ми хочемо вам розповісти, як ми працювали цей рік, чого ми досягнули. От, пане Володимире, будь ласка, вам слово.
Дякую, Сергій Андрійович. Зараз хочу поділитися екраном, показати. Ми займаємося інформаційним хабом «Сила духу». Що таке хаб? Таке слово модне англійське, це зв'язок, це вузол. От інформаційний хаб, повірте, інформація дуже е, серйозна таке зброя е, в руках справжніх журналістів. Повірте мені, як людині, яка тридцять п'ять років в журналістиці, і тому мені пощастило, що я зустрівся з Сергієм Андрійовичем, запропонували ми цю ідею, створили її. Такого інформаційного хабу немає ні в кого, ні в жодній такій організації. І те, що ми маємо на сьогодні, от, ну, це просто приклад іншим. І тому це ще один такий приклад того, як коли будуть там, наприклад, нас розглядати, щоб про співпрацю і інше, вони перш за все дивляться на деякі речі. Зараз, Сергій Андрійович, видно?
Видно, так, видно.
Так от дивіться, на першому місці завжди це сайт. Сайт організації – це обличчя. Без цього нікуди. І я е, дуже радію з цього приводу, що наша громадська організація має прекрасний сайт створений. Так, немає меж вдосконалення, але ті люди, які займаються наповненням цього сайту, технічним забезпеченням, іншими моментами організаційними, повірте, вони вкладають дуже багато часу, сил, душу в то, щоб цей сайт працював, щоб він був живим. І тому, друзі, по можливості, заходьте, дивіться, тут багато чого цікавого. От ви зараз бачите, головна сторінка з фотографіями. От ми постійно вас закликаємо, присилайте фотографії. Це не тільки там для Інстаграму, це для сайту насамперед. Рубрика «Новини». Заходимо в рубрику «Новини». Тут постійно всі новини оновлюються. Ось дивіться, остання інформація про Хорол, про е, те, що там відбулося, інші всі моменти тут відображаються, все оперативно робиться. Ви можете подивитися, скільки переглядів. До речі, кількість охоплення переглядів останнім часом зросла, і це ще один показник того, що е, на правильному шляху організація. Тут всі наші територіальні представництва є, всі контакти є. Натискаєте на кожну вкладку і найголовніше, що тут зібрані усі випуски нашої газети «Силу духу» організації. Ось ви можете подивитися, всі архівні варіанти можна підняти, кому цікаво, у кого є інколи час, подивитися останні випуски. Так от, будь ласочка, заходьте на сайт, коментуйте, пишіть, у кого є така можливість. Це можна зробити з телефона, можна зробити з ноутбука, з комп'ютера, з планшета, у кого які гаджети.
Далі, давайте все ж таки до YouTube каналу зараз до нашого перейдемо. Дивіться, скільки у нас зараз підписників, майже три тисячі. Це прекрасний показник для такої організації. Я знаю, що кожного дня і Сергій Андрійович, і інші працюють над тим, що кількість підписників збільшувалася. Але це не самоціль, кількість підписників. Е, найголовніше, що тут були наші люди по духу, по силі нашого духу, щоб вони були активні. Ми наближаємося до позначки в три тисячі. Це прекрасно. сто двадцять вісім відео у нас є. Тут теж є вкладки, головна, відео, шорти, наживо трансляції, списки. Зараз коротко розкажу. Заходимо на відео, ми тут бачимо всі наші відео, які тут розташовуються. Нові, популярні, найстаріші. От давайте натискаємо на найстаріші. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо два роки тому одна з перших наших публікацій про Кубок Полтави з бочі серед спортсменів з інвалідністю. Далі от про Німеччину, про е, ансамбль народної пісні, рідна пісня в Німеччині інформацію. Ось дивіться, більше двох років ми вже тут презентовані. Якщо ми відкриємо популярні, ми тут бачимо, які питання перш за все цікавлять людей, не тільки людей з інвалідністю, а й інших людей, які заходять і також, повірте, доєднуються. Це питання мобілізації, питання розмитнення до сих пір, скільки років? Два роки пройшло. Денис Юрійович зараз готує нову інформацію про це, але все це популярне і, звичайно, дуже корисне і активне. Про вибори та робота, яка проводиться організацією, наші консультації юридичні, ну ви все це побачите. Найстаріші, нові і таке інше. YouTube Shorts, тут коротка інформація, тут не так багато. Наживо наші трансляції можете подивитися те, що ми готували. Ну і списки відтворення або плейлисти, як вони називаються, тут по темі все поєднано, щоб було, можливо, зручніше. Ось юрист консультує Денис Юрійович Сухотін. Заходите, дивитеся. Як правильно, тут ще тільки ми на початку шляху, наші вебінари, заходи регіональних осередків, ось знову ж таки тут ми розміщуємо, так що є можливість, будь ласка, присилайте. Рекреаційний спорт, маленькі помічники в великому житті, ось як ще Сергій Андрійович траву косив, пам'ятаємо цю. Ну, друзі, заходьте, будь ласка, коментуйте. Ось я ще раз і ще раз хочу подякувати тим людям, які не просто дивляться, а й коментують, тому що коментарі на YouTube-каналі мають величезне значення. YouTube зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому, наприкінці, на початку двадцять шостого року, він, перш за все, звертатиме увагу навіть не на кількість підписників, а на їхню якість. А якість підписників завжди характеризується тим, наскільки вони активні, наскільки вони дивляться, скільки вони дивляться. Дуже важливо, звичайно, чим більше відео подивилося, тим краще. Це кількість вподобайок, яка теж відіграє свою роль, або негативних моментів. Ну, у нас негативних моментів немає. І коментарі. І кожного разу, коли ми закидаємо це відео, розміщуємо нове, от зараз завершиться наш вебінар, і ми одразу будемо працювати над тим, щоб його обробити, змонтувати, закинути в YouTube, повірте, це теж час. І потім дивимося всі відгуки, які тут пишуть. Так що я Хочу подякувати всім, які пишуть відгуки по можливості. Це теж можна зробити в телефоні, можна зробити в ноутбуці, ну кому як зручно. Так що, будь ласка, я вас всіх запрошую, заходьте на наш Ютуб канал. Також хочу відзначити нашу Фейсбук спільноту. Все ж таки вона теж розвивається хорошими темпами. Зараз ми відкриваємо, бачимо тут п'ятсот шістдесят сім учасників. Всі вони ось тут знаходяться, можете зайти, подивитися, хто присутній, хто приєднався до нашої сили духу на Фейсбуці. Ну і знову ж таки новини, все найпопулярне, яке тут є. Так що, друзі, будь ласка, підписуйтеся, рекомендуйте наші всі ці мережі, наш інформаційний хаб, сайт на першому місці, YouTube, Facebook, Telegram, Instagram, ну і інші всі ці моменти. Так що ще раз всіх зі святом, співпраці запрошую у новому році, все буде добре.